Актуальність цієї теми надзвичайна. Травматичні пошкодження ока та їх наслідки протягом останніх трьох десятиріч займають провідні позиції за показниками звернення у відділи невідкладної допомоги і знаходяться на другому місці з причин зниження зору. В Україні наслідки травм ока та орбіти за останні тридцять п'ять років посідають одне з перших місць по інвалідності. Значно зросла питома вага наслідків травм ока, подивіться, тільки з тринадцятого до чотирнадцятого року, тому що в чотирнадцятому році почалася війна, на три відсотки. Воєнний стан в нашій країні обумовив необхідність аналізу та розробки нових підходів до надання медичної допомоги потерпілим під час таких подій. Важливо, що небезпека в цій ситуації планується, готується і реалізується людиною, його розумом і тому має складніший і витонченіший характер, ніж природні й техногенні небезпеки. У реалізації небезпек воєнного часу менше стихійного і випадкового. Зброя застосовується зазвичай у несподівану для жертв мить агресії і в найуразливішому для неї місці. Розвиток засобів завдання удару завжди випереджує розвиток адекватних засобів захисту. Упродовж певного проміжку часу є перевага засобів нападу над засобами захисту. Для створення засобів нападу завжди використовують останні наукові досягнення, залучають найкращі наукові сили та науково-виробничу базу. Тому від деяких засобів нападу майже неможливо знайти методи захисту, зокрема це стосується ракетно-ядерної зброї. Сучасні війни все частіше мають терористичний і антигуманний характер. Мирне населення країн, що воюють, перетворюється на один із об'єктів збройного впливу. Бойова травма органа зору – це травма, яка виникає у потерпілих під час бойових дій і включає в себе всю сукупність травм та поранень. Серед бойових пошкоджень розрізняють вогнепальні поранення і взривні пошкодження. Вогнепальні поранення викликаються кулями та різноманітними уламками. Взривні поранення спричиняються дією основних факторів вибуху – це термічного, механічного, ударної хвилі, токсичних продуктів вибуху. До бойових травм відносяться також травми органа зору, отримані в бойових діях, але не пов'язані з прямою дією на потерпілого уражених факторів зброї.
Множинність ураження та наявність контузійного синдрому – це особливості сучасних бойових пошкоджень. Домінування комбінованих та поєднаних травм, поєднаних травм вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, значна важкість травм, часто двостороннє пошкодження органу зору. Взагалі, травма ока бойова, вона приблизно коливається від двох до шести відсотків. І кількість травм органа зору збільшилася. Чому? Тому що люди винайшли, яким чином захищати себе, тобто організм. Це і бронежилети, тобто це каски, це, скажімо, там наколінники, спеціальне взуття, але на очі іще ніхто нічого не придумав, крім захисних окулярів. І якби вони були в достатній кількості, то практично було б дуже добре. Основні недоліки при наданні допомоги хворим з бойовими пошкодженнями органа зору. По-перше, це невчасна допомога, ну, вона не може бути майже вчасна, тому що це війна. Е, а в певних випадках низька за якістю офтальмохірургічна допомога. Незадовільна якість діагностики внутрішньоочних сторонніх тіл в медичних закладах за місцем надання первинної офтальмологічної допомоги. Низька ефективність намагань видалення сторонніх тіл при первинній хірургічній обробці. Також збереження практики первинної енуклеації. Я раз хочу наголосити одне діло, коли з орбіти ми бачимо залишки ока і їх треба видалити, але при можливості зберегти, зберегти око, і з точки зору, скажімо, професійної, медичної, можливо, навіть мова не йде про функції органа зору, але збереження ока як орган – це важливий момент. На жаль, недоліком є це первинна енуклеація, недостатня профілактика ускладнень. Сучасна класифікація бойових травм органа зору об'єднує дві класифікації – Міжнародного товариства травм ока двадцятого року і Поляка. Розрізняють травми очної ямки, травми допоміжного апарату ока, травми очного яблука. Також ізольовані, множинні, комбіновані, поєднані. Незалежно від цілісності зовнішньої оболонки ока розрізняють закриті травми ока, контузія, не проникаюче поранення, не проникаюче поранення з поверхневим стороннім тілом, а також відкриті травми ока, це проникаюче, розрив, наскрізне поранення і руйнування очного яблука.
Залежно від локалізації виділяють рогівкові поранення, це перша зона, також друга зона – це рогівково-склеральні, і зона за лімбом, це вже за циліарним тілом, це вже третя зона. Для визначення ступеню тяжкості травми враховують рівні зниження гостроти зору від першого рівня до п'ятого. Як ви бачите, перший рівень – це зниження мінімальне нуль цілих п'ять десятих зору, а п'ятий рівень – від правильної проекції світла до нуля. І залежно від ступеня тяжкості виділяють травми легкі, середньої тяжкості, тяжкі, особливо тяжкі. Пошкодження легкого ступеня тяжкості – це гематоми та ненаскрізні поранення повік, крововиливи під кон'юнктиву, сторонні тіла кон'юнктиви, поверхневі сторонні тіла рогівки, не проникаючі поранення, ерозії рогівки, кільце Фусіуса. Прогноз для зору та тривалість лікування при травмах легкого ступеня. Прогноз сприятливий, повне відновлення функцій і повернення до служби через два-чотири тижні. Допомогу надають військово-польовому шпиталі. Пошкодження середнього ступеня тяжкості, розрив або частковий відрив повік без значного дефекту тканин, ненаскрізне поранення очного яблука, глибокі ерозії та набряк рогівки, гіфема, парез внутрішніх м'язів ока, надрив зіничного краю райдужки, локальне помутніння кришталика, гемофтальм, крововилив в сітківку, берріновське помутніння сітківки на периферії. Прогноз для зору та тривалість лікування для травм середнього ступеня тяжкості. Прогноз відносно сприятливий, часткове відновлення функцій і повернення до служби через чотири-вісім тижнів. Допомогу надають військово-польовому шпиталі. Пошкодження тяжкого ступеня поранення повік з значними дефектами тканин, пошкодження сльозних органів. Пошкодження тяжкого ступеню – це і відкрита травма ока, великий відрив або розрив райдужки, тотальна гіфема, помутніння, підвивих або вивих кришталика, гемофтальм, розрив або відшарування судинної оболонки та сітківки, берріновське помутніння в центрі сітківки. Також переломи кісток очної ямки. Прогноз. Прогноз сумнівний, часткове відновлення функцій і можливе повернення до служби через два місяці. Первинну висококваліфіковану допомогу надають в спеціалізованих офтальмологічних центрах. І пошкодження особливо тяжкого ступеня – це відсутність зору, розтрощення очного яблука, відрив, розрив або здавлення у кістковому каналі зорового нерва. Прогноз в такій ситуації несприятливий. Втрата зорових функцій безповоротна, інвалідність по зору. І первинну висококваліфіковану допомогу надають в спеціалізованих офтальмологічних центрах.
При класифікації пошкоджень ока враховують аферентний зіничний дефект, тобто це реакція на світло. Тест виконується з використанням яскравого джерела світла. Позитивний та зниження гостроти зору на п'ятдесят відсотків вказують про травму ока тяжкого ступеня. Закрита травма ока, контузія лівого ока з пошкодженням переднього відрізка легкого ступеня, зниження гостроти зору другого ступеня і негативний тест. В класифікації Поляка є ненаскрізне, наскрізне поранення, розрив вільного краю повік і відрив повіки повно або частковий, однієї або двох повік. Приклад діагнозу бойових травм – ненаскрізне поранення верхньої повіки правого ока, повний відрив нижньої повіки правого ока. В класифікації також є вид поранення, характер поранення, напрямок раневого каналу, пошкодження кісток і локалізація сторонніх тіл. Приклад. Множинне пряме з пошкодженням кісток поранення орбіти, травматичний анофтальм зліва. Це обстеження саме цього пацієнта. При сучасних бойових діях можливе зростання числа пацієнтів з різноманітними опіками органа зору від шести до тринадцяти відсотків як за рахунок профільних опіків відкритих частин тіла від зриву, так і від опіків полум'я. В основі організації медичної допомоги постраждалим з пошкодженням органа зору лежить важливий принцип шпитальної хірургії. Це треба запам'ятати. При відсутності прямої загрози життю, ведучим серед поєднаних та множинних травм слід вважати пошкодження ока. Для визначення типу та ступеня важкості травми органу зору на початковому етапі перевіряють гостроту зору, поле зору орієнтовним методом, оцінюють стан очного яблука методом бокового освітлення, фонариком і досліджують аферентний зіничний дефект. При сортуванні поранених офтальмологічного профілю уточнюють скарги, анамнез та визначають функції органа зору скринінговими та контрольними методами, анатомічний стан органа зору при побічному фокальному освітленні. На робочому місці офтальмолога, зрозуміло, вже йде повноцінне обстеження, візометрія, периметрія, рефрактометрія, кольоровідчуття і анатомічний стан органа зору визначається, дякуючи біомікроскопії, гоніоскопії, екзоофтальмометрії, а також діафаноскопії, тонометрії, ультразвукове дослідження. Тобто всі методики, які є, приміняються. Наявність або відсутність сторонніх тіл, кісткові пошкодження орбіти визначають за допомогою, звичайно, рентгенографії, при можливості комп'ютерної томографії, магнітно-резонансної томографії.
Клініка та діагностика. Ознаки проникаючих поранень є абсолютні і відносні. До абсолютних відноситься наскрізна рана рогівки або склери, отвір у райдужній оболонці, наявність стороннього тіла всередині ока, випадіння внутрішніх оболонок, пухир повітря у скловидному тілі. І відносні – це передня камера, яка вона глибока, мілка або зовсім відсутня, зміни форми зіниці, сегментарне помутніння кришталика, гіпотонія очного яблука, гіфема або гемофтальм, хемоз кон'юнктиви або субкон'юнктивальні крововиливи. Поранення повік розрізняють наскрізні поранення повік, при яких пошкоджуються шкірно-м'язовий та тарзокон'юнктивальний шари повік. І не наскрізні – це коли пошкодження тільки шкірного та м'язового шару. Виділяють також відриви повік, частковий і повний. Поранення сльозових органів, як правило, ніколи не бувають ізольованими, а поєднуються з травмами носа, гайморової пазухи, решітчастого лабіринту, мозгового та лицевого черепа. Поранення орбіти поєднуються з пораненням очного яблука та голови. Огляд таких хворих здійснюється з суміжними спеціалістами, нейрохірургами, щелепно-лицевими хірургами і лор-спеціалістами. Загальні принципи лікування, основні принципи хірургічного втручання. Це видалення сторонніх тіл, кришталикових мас та крові, реконструктивний підхід з максимально можливим відновленням цілісності оболонок та їх нормального співвідношення, попередження післяопераційних ускладнень, принцип консервативного лікування, якщо ми не можемо провести е, негайно хірургію, це раціональна антибіотикотерапія і загальна, і місцева, протизапальна терапія в максимальному об'ємі, стероїди та нестероїдні препарати і антиоксиданти. Перша неспеціалізована допомога надається на місці, де сталося пошкодження ока або в медичному пункті. Може бути здійснена самим постраждалим, яким-небудь із присутніх, середнім медпрацівником, лікарем будь-якої спеціальності з обов'язковим дотриманням правил асептики та антисептики. Перша неспеціалізована допомога – це обрибка, обробка ссадин шкіри одновідсотковим спиртовим розчином брильянтового зеленого, трьохвідсотковим розчином йоду або іншим антисептиком, видалення поверхневих сторонніх тіл кон'юнктиви і профілактика правця. Це обов'язково, бо травма. Перша неспеціалізована допомога – промивання очей водою при хімічних опіках, наголошую, не дві-три хвилини, а двадцять-тридцять хвилин, щоб зменшити вплив, токсичний вплив реагента. Інстиляція антисептиків та антибіотиків, боротьба з больовим синдромом, накладання асептичної пов'язки.
Первинна спеціалізована допомога надається військово-польовому шпиталі, передбачає проведення загальноклінічних та спеціалізованого офтальмологічного обстеження. Первинна спеціалізована допомога надається при наскрізних пошкодженнях повік та сльозних органів, множинних сторонніх тілах рогівки, проникаючих пораненнях ока, контузіях ока другого або третього ступеня. Первинна висококваліфікована допомога надається в спеціалізованих офтальмологічних центрах при важких травмах органа зору. Первинна висококваліфікована допомога також надається при пошкодженнях повік та сльозних органів з дефектами тканин, що потребують офтальмопластичних втручань, субкон'юнктивальних розривах склери, клаптевих пошкодженнях рогівки та склери, великих пошкодженнях радужки. Первинна висококваліфікована допомога надається при вивихах та підвивихах кришталиках, гемофтальмі, відшаруванні сітківки інших, проникаючих пораненнях та контузії єдиного ока, внутрішньоочних амагнітних сторонніх тілах, сторонніх тілах в задньому відділі ока, пошкодженні зорового нерву. Ефективність надання медичної допомоги. Ефективність надання допомоги при бойовій травмі органа зору залежить не тільки від кваліфікації спеціалістів, але й наявності відповідного обладнання, але й від чіткої організації лікувально-евакуаційних міроприємств. Кращим видом транспортування, зрозуміло, є санітарна авіація та санітарна машина в випадку відсутності на машині любі. Ефективність медичної допомоги при бойовій травмі органу зору залежить також від терміну проведення хірургічного втручання. Офтальмолог має керуватись наступним принципом: не допустити або не пропустити початок ендофтальміту, намагатись зберегти функціональний стан сітківки. Ці принципи лежать в основі визначення термінів хірургічного втручання після перенесеного поранення. Проникаюче поранення – це негайна ревізія рани, герметизація склери чи рогівки. Первинна хірургічна обробка ока має включати максимально можливі технічні та адекватні стану органу зору втручання. Ознаки початкового ендофтальміта – негайна вітректомія, максимальна протизапальна терапія впродовж перших трьох діб, спостереження за хворим по принципу контроль кожної години. Рухоме стороннє тіло, видалення в першу-другу добу. Центральний грубий рубець рогівки – це ургентна кератопластика, пошкодження капсули кришталика з виходом кришталикових мас, їх аспірація та видалення одна-дві доби. Травматична катаракта. Термін хірургічного втручання залежить від зорових функцій. Пошкодження райдужки. Терміни втручання від одної доби до трьох тижнів. При проникаючих пораненнях пластику райдужки проводять при первинній хірургічній обробці. Формування зіниці при травматичному мідріазі проводять в більшості випадків пізні терміни в залежності від функцій ока.
Гемофтальм – розсмоктуюча терапія в перші десять діб. При відсутності динаміки – вітректомія. Відшарування сітківки, вітреоретинальна хірургія або екстрасклеральне пломбування не пізніше десяти діб. Вторинна внутрішньоочна гіпертензія. При відсутності ефекту від е, гіпотензивної терапії хірургічне втручання через два-три дні, а при медикаментозній компенсації вирішується питання про хірургічне втручання пізніше, десь через місяць. Травматична афакія, імплантація інтраокулярної лінзи до утворення передніх чи задніх синехій, шварт в період десять-п'ятнадцять днів. Висновки. Для бойових пошкоджень органа зору характерні множинні, комбіновані, поєднані важкі травми, часто з пошкодженням обох очей та наявністю внутрішньоочних сторонніх тіл. З метою підвищення ефективності лікування потерпілим з бойовою травмою органа зору необхідно дотримуватися принципів етапності надання медичної допомоги. Постраждалим з важкими травмами органа зору, які потребують висококваліфікованої допомоги, доцільно якомога швидше направляти безпосередньо в спеціалізовані офтальмологічні центри. Основними досягненнями сучасної офтальмотравматології є використання, звичайно, вітроретинальних технологій мікрохірургічній обробці поранень очного яблука, вдосконалення технологій локалізації та видалення внутрішньоочних сторонніх тіл, реконструктивна мікрохірургія пошкоджень орбіти та допоміжного апарату ока. Дякую сердечно вам за увагу.